Виїхав на старт і погнав просто нон-стоп. Нестримний малий, давай газуй, Кавасакі. Ну, от побачите цього хлопця на МВЦ, підходьте, питайте, як ти дійшов до такого життя, і показуйте на його мотоцикл. І слухайте відповідь, просто завжди дуже цікаво здивувати людей. О. І кожен раз різне, давайте зробимо йому флешмоб, чому ви ні. Пробігаючи повз, как би засек на фотоапарат мій фейс, зафіксував. Да. Да, ну, я нагадую, що у нас проходять безкоштовні тренування, тобто це, ребята, ми збираємось самі кататись понеділок, середу, п'ятницю, заодно привозимо конуси, ви приїжджаєте, теж дивитеся, що там виставили, катаєтесь за всіма гуськом, тим самим збиваєте. Да, раніше навіть тортики привозили, виставляли за день народження, а зараз тусовка настільки розрослась, що прям навіть не знаєш людей, які приїжджають. Але це добре, приїжджайте, тому що ну, це кайфово, треніть треба. І це безпечне місце, де потреніть свої навики, щоб не розкластись на дорозі. І ви бачите, ну от ребята, наприклад, Андрюха, там, скільки він, рік на артмолі, да, до цього, типу, скільки він, на, ну, третій сезон, мені здається, катає. Третій сезон катається. О, стоппі, браво, сеньор, браво!